Передачі на фронт.
Наверное, знаешь, что надо собирать. Вот там. Вот пачка. Протарабанил.
П П Горбач.
Станції, там, газопроводи, трубопроводи.
Тут если то же самое
Ми потім десять років будемо в говні плавати, поки з нього випливемо. Оце я цього
Давай, давай, давай.
Грузимо зараз все необхідне в нашій поїздці для наших бійців.
Наші речі.
Де можна забирати?
Він же ж казав, він книжний, чи він же ж перед... Ну, а він щось там робить чи ні?
Ну, помощник вертольотчик.
Всі носять продукти, а Василюк якусь техніку виносить.
Що ти зв'язався?
Пока яйца с полоснули.
Ти здорово, як тебе прийду.
Знаешь, знаете, как не умеешь разговаривать.
Стараюсь,
Останні штрихи.
Все, вопросы есть?
Разговору не буде.
Пускай без нього дают все, що ти.
Наліво, направо, зразу до кімнату.
Рома, ти нас що? Зібрав адресну допомогу для е, броварських хлопців, які служать у Збройних силах України, в Нацгвардії. От. Буде поїздка в район Краматорськ-Слов'янськ. Люди принесли, крім адресної допомоги, там, принесли просто продукти, воду, гуманітарну допомогу для нашої армії.
Гуманітарну.
От. Зараз хлопці будуть їхати, в принципі, яка побажаємо їм удачі.
Що, Бровари?
І броварці, броварчани своїх броварських не забувають.
Пісня на дорожку.
Зірвалася хуртовина, топче збіжжя на лану, виряджала мати свого сина у кривавую війну, виряджала мати свого сина у кривавую війну. Підеш, сину, моя дитино, у завзятий лютий бій, боронити рідну країну, визволяти нарід свій, боронити рідну країну, визволяти нарід свій. Як вернешся, сину, вквічаю, цвіт калини у твій кріс, не вернешся, тихо Ридаю, щоб ніхто не бачив сліз, не вернешся, тихо заридаю, щоб ніхто не бачив сліз. Я вернуся, ти моя мати, як калина зацвіте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте. Слава Україні!
Героям слава!
Все спокійно, люди купаються, їздять хлопці з синьо-жовтими прапорами на велосипедах.
Війна війною. О, доповідь Василюка.
Все круто.
Каже, що все круто в Слов'янську.
Да, зараз Слов'янськ.